Поїхали. Добрий день, шановні колеги.
Ладно, я еще на следующий раз.
На п'ятдесят першій сесії восьмого скликання зареєстровано шістнадцять депутатів, які будуть пропозиції з даного питання.
Розпочати.
Дякую. Давайте у нас міжсесійний період було день народження депутатів, це Ледовського Максима Михайловича і Бори-, і Борисової Вікторії Анатоліївни. Ми вітаємо їх, побажаємо всього самого найкращого, головне миру і здоров'я. Переходимо, шановні колеги, порядок денний у всіх є.
Так.
Давайте за запропонований порядок денний, прошу голосувати. За, проти, утримався, не голосувати. Рішення прийнято одноголосно. По першому питанню порядку денного про затвердження експертної оцінки доповідає Оксана Вікторовна. Будь ласка.
Шановні депутати, прошу розглянути питання щодо розгляду кошторисної частини проектної документації за таким проектом: капітальний ремонт пологового відділення з подальшим переоблаштуванням під палату реабілітації в частині внутрішнього оздоблення, часткової заміни сантехнічних, електричних приладів. Загальна кошторисна вартість якого передполагає двадцять вісім мільйонів двісті тридцять п'ять тисяч дев'ятсот сімнадцять.
Шановні колеги, у кого будуть питання з даного приводу? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосувати. Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання. Про згоду у співфінансуванні з бюджету Березівської міської територіальної громади проєкту, який бере участь в рамках фінансової угоди «Програма відновлення України три. Будівництво каналізаційних очисних споруд в місті Березівка Березівського району Одеської області». Доповідає Олена Миколаївна, будь ласка.
Так, ем, Міністерство розвитку громад розпочало е, від, на- наступний етап відбору, це третій, програму відновлення України, е, в якому ми хочемо взяти участь. І для того, щоб взяти участь, е, раніше було лист погодження на виділення співфінансування, але поки що ми співфінансування не виділяємо, там підряд три питання, да, Сергій Олександрович. Е, Ми е, хочемо, е, треба рішення про згоду, що якщо ми попадемо в цей проект, ми виділимо тоді своє співфінансування. Е, На даному етапі ми розглядаємо три таких проекти. Це будівництво каналізаційних спо- очисних споруд. Загальна вартість цього проекту складає сто двадцять три мільйона шістсот дев'яносто чотири вісімсот сорок дві гривні. Е, І наша частка буде складати двадцять три відсотки.
Ну, це тридцять шість, почти тридцять сім мільйонів. І для того, щоб подати документи для відбору, всього в відборі ми можемо надати три проекти, в відбор можуть пройти від однієї громади лише два проекти. Ну, хоча б, хоча б щось ми попробуємо. Ми готуємо ці всі документи через програму DREAM відбору, де автоматизована система балів, виставляються по кожному проекту бали кожній громаді, і потім в автоматизованому такому, в ав-, все в автоматизованому порядку вирішується, які громади беруть участь.
Шановні колеги, у кого будуть з даного питання?
Це перше, я щас розкажу, там ще два питання.
Питання?
Давайте зразу, мабуть, я за всі розкажу, да?
Давайте, да, прослухаємо, а потім проголосуємо.
І там просто три окремих рішення по кожному проекту, так як документи будуть даватися по кожному проекту окремо. Значить, перший проект – очисні споруди, другий проект – це капітальний ремонт інфекційного відділення К Н П Березівська міська лікарня. Загальна вартість проекту тридцять вісім мільйонів двісті сімдесят п'ять тисяч сімсот п'ятдесят три гривні. Наша частка буде складати у разі, якщо нас відберуть, одинадцять мільйонів чотириста тридцять три гривні. чотириста тридцять три тисячі. І третій проект ми е, також хочемо подати, е, тільки що ви чули, затверджували експертний звіт. Це капітальний ремонт пологового відділення з подальшим переоблаштуванням під палати реабілітації, під реабілітаційне відділення К Н П Березівська центральна міська лікарня. Загальна вартість цього проекту двадцять вісім мільйонів двісті тридцять п'ять тисяч дев'ятсот сімнадцять. І у разі відбору наша частка буде складати вісім мільйонів чотириста тридцять чотири тисячі. Це три окремих рішення.
Шановні колеги, є питання? Давайте за кожне окремо будемо голосувати, так? По першому, ну, по питанню не першому, а вже другому, це що стосується каналізаційних очисних споруд. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, не голосували. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. По другому питанню, що стосується у нас інфекційного відділення К Н П Березівська міська лікарня, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, не голосували. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Е, і по третьому питанню капітальний ремонт пологового відділення. Хто за? Проти, утримались, не голосували. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Е, наступне наше питання це добрий день. Це про внесення змін та доповнень до рішення Березівської міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого номер дев'ятнадцять тридцять шість про бюджет Березівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Олена Миколаївна, прошу.
Так, е, наш бюджет потребує змін у зв'язку з тим, що, як ви знаєте, ми приймали бюджет на двадцять п'ятий рік лише з освітньої субвенцією. На даний час до нас е, надійшли розписи з Державного казначейства України на субвенції.
Е, Значить, е, зміни в бюджеті, е, ми нічого не додаємо, лише субвенції і внутрішні, е, внутрішній перерозподіл. Значить, за рахунок надходжень іншої, іншої субвенції на утримання ЦНАПу, це виділила Новокальчівська громада триста шістдесят тисяч гривень. За рахунок надходження іншої субвенції на утримання архіву двісті вісімдесят тисяч гривень, це дві громади Розквіт і Новокальчево по сто сорок. Далі, за рахунок надходжень іншої субвенції на утримання К Н П Березівська міська лікарня. Е, значить, у нас виділила на лікарню Новокальчева, Розквіт, Стрюкова, Курісова, Старомаярківська громада. Загальна сума мільйон сорок чотири дев'ятсот п'ятдесят шість шістдесят шість. Це енергоносії, дизельне паливо і програ-, програма HELPSY, да? Далі, за рахунок субвенцій з державного бюджету. Підтримка дітей з О П П, це корекційні заняття в закладах освіти сто сорок тисяч сімсот. За рахунок субвенцій з державного бюджету на за-, забезпечення якісної освіти, це придбання засобів НОШ мільйон сто вісімдесят три п'ятсот. За рахунок субвенцій з державного бюджету доплата педагогічним працівникам три мільйона триста вісімдесят п'ять двісті. За рахунок субвенції забезпечення діяльності І Р Ц, наш інклюзивний центр мільйон двадцять сім триста двадцять. Далі, за рахунок залишку коштів е, програми ЮНІСЕФ ми уточнюємося, опорний заклад номер два і номер три на триста вісімдесят сім тисяч п'ятсот. Також е, за рахунок залишку минулого року субвенції на інвестиційні проекти в нас іде великий проект капітальний ремонт опорного закладу номер два і наша частка там е, співфінансування три мільйона триста тридцять чотири сто шістдесят вісім. Також е, надійшли е, гранти та дарунки в закладах освіти у вигляді літератури на загальну суму сто двадцять дев'ять тисяч триста тридцять сім дев'ятнадцять копійок. Далі, за рахунок внутрішнього перерозподілу по міської раді е, технічні умови по приєднанню будівлі під житло для В П О до електромереж двісті тридцять п'ять тисяч. Також придбання комп'ютерної техніки, це все внутрішній перерозподіл. Придбання комп'ютерної техніки шістдесят тисяч, це принтер та ноутбук для села Дімідова. За, за рахунок внутрішнього перерозподілу по закладам освіти. Співфінансування субвенції НУШ, яке є обов'язковим для всіх бюджетів, уже складає двадцять відсотків, двісті дев'яносто вісім тисяч вісімсот сімдесят п'ять. Також за рахунок внутрішнього перерозподілу по початковій школі послуга з нестандартного приєднання до електричних мереж до ста шістдесяти кіловат. Загальна сума триста вісімнадцять дев'ятсот вісімдесят дев'ять. І все, співфінансування я сказала. І за рахунок коштів ЮНІСЕФ пропонується придбати опорний заклад номер два, циркуляційний насос сорок тисяч п'ятсот, електроплита двадцять три тисячі, меблі для їдальні п'ятдесят дев'ять, крани кулярі одинадцять двісті, обладнання для котельні сто п'ятдесят шість вісімсот. І опорний заклад номер три, промислова сковорода перекидна п'ятдесят п'ять тисяч, кислотний акумулятор для генератору сім тисяч і придбання генератора дизельного тридцять п'ять тисяч для Кудрявської філії. Це всі зміни, які вносяться.
Шановні колеги, є якісь питання з даного приводу?
Е, прошу голосувати за даний проект рішення. За, проти, утримався, не голосував. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного блоку питань. Це про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка на території Березівської міської ради Березівського району Одеської області. Лілія Васильівна, будь ласка.
Е, Всього з заявою звернулися дев'ять громадян. Е, Це Кравченко Валерій Анатолійович, Кравченко Наталія Данилівна, п'ятсот вісімдесят чотири квадратних метри, е, Литвинюк Валентина дві тисячі п'ятсот, Поліщук Оксана п'ятсот дев'яносто п'ять, Геворгян Наїра тисячу квадратних метрів, Швець Надія п'ятсот п'ятдесят п'ять, Токарський Віктор е, сімсот шістдесят три, Іванова Ілона вісімсот двадцять п'ять, Бондаренко Валентина шістсот шістдесят шість і Манюнок Інна дев'ятсот три квадратних метри. Це затвердження техдокументації та передача у власність, мається на увазі житлова забудова під існуючими об'єктами нерухомого майна.
Шановні колеги, є якісь питання з даного моменту? Ні. Давайте ставимо на голосування. Ну, сразу хочу сказати, що у нас, виходить, ми голосуємо пакетом за за дев'ять, да, ділянок. Будь ласка, хто за, проти, утрималось. Дякую, рішення прийнято, всі одноголосно. Е, наступне питання про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості із земель сільськогосподарського призначення колективної власності для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Березівської міської ради Березівського району Одеської області за межами населеного пункту. Ліна Васильівна, будь ласка.
Е, Всього звернулося дві особи з проханням передати у власність для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це Волкова Тетяна вісім і три гектари, це колишня К С П Котовського Степанівка, і Шаповалова Надія Олександрівна сім і вісімнадцять га, колишня К С П Зоря, Гуляївська колишня.
Є питання, колеги? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосував. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Е, переходимо до восьмого питання про надання дозволу дочірньому підприємству «Нафтогаз Біоенергія» НАК «Нафтогаз України» на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на сорок дев'ять років зі зміною цільового призначення орієнтовною площею чотири тисячі га із земель запасу комунальної власності.
чотири гектари.
А, чотири га.
Чотири.
Це всі землі
Лілі... Ну, вибачте.
Ні, ні, Сергій Олександрович землю рішив роздати.
Вибачте. Ну, я за це його, да. Вибачте, да. Лілія Васильівна, я, я оціми нулями путаю. Гуманітарій. Комунальної власності сільськогосподарського призначення для розміщення будівель, будівництва, експлуатації та, та обслуговування будівель і споруд, об'єктів передачі електричної енергії, код згідно К В Ц П З Д чотирнадцять нуль два на території Березівської міської ради Березівського району Одеської області за межами населеного пункту.
Главное, в правильну сторону.
Ще раз нагадую, чотири гектари. Будь ласка, Лілія Василівна.
чотири гектара, так, звернулося дочірне підприємство «Нафтогаз Біоенергія». Це вітряки, які на даний час виготовляють е, детальний план території та узгоджують межі з власниками та землекористувачами. Е, Це вони просять надати земельну ділянку під розміщення підстанції. М, На даний час це в процесі знаходяться всі документи.
Хай ставлять. Побистріше хай ставлять.
Там не так все просто, бачите, надо багато сильно узгоджень необхідно зробити. Так, так.
Шановні колеги, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, не голосував. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Дев'яте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на сорок дев'ять років Сергієнко Тетяні Вікторівні для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, розміщення, експлуатації та обслуговування магазину номер сім на території Березівської міської ради Березівського району Одеської області. Будь ласка, Лілія Василівна.
Так, звернулися з заявою Сергієнко Тетяна з проханням передати у, е, в оренду на сорок дев'ять років магазин, е, земельну ділянку під магазином, вулиця Свята Миколаївська, п'ятдесят два, загальна площа сто тридцять два квадратних метра. Е, Це магазин «Їжачок». Е, На даний час існує тимчасовий договір оренди, сплачується орендна плата, але зараз буде присвоєний кадастровий номер і буде передана вже земельна ділянка на сорок дев'ять років.
Є якісь зауваження до мене?
Нема.
Шановні колеги, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосував. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Порядок денний нашої сесії вичерпаний. Хочу нагадати, що у нас з першого січня розпочалося декларування за двадцять четвертий рік. Прошу приймати участь в і здійс-, відповідно до закону провести відповідну процедуру. Е, прошу закрити сесію. Ніхто не проти, чи є якісь питання?
Нема.
Е, давайте з-, проголосуємо за, за, проти, утримався, не голосував. Дякую. Е, сесія закрита. Дякую вам за